Він там мені, ну, мені я не буду я.
700 частота.
Що? Що?
Так. А, вот это. Так, вилетіли. Яку висоту потрібно?
Таку ж саму.
Приємно чути вас на українській мові 50.
Це ж інша частота. 50.
50.
Так.
Буде зроблено.
Красавчик. Дніпропетровський.
Працює на 700.
Вилетіли.
Що, від'їбнуло?
Да.
Реально? Уже від'їбнуло 700 метрів.
Від вас 700?
700 метрів.
Скільки?
Да. А ну виключить.
700.
Ну, виключив, виключив.
Виключив.
Це воно і є. Ми тільки вилетіли, 700 метрів від'їбнуло.
700 метрів, а до нас 2,5 кілометра.
Дивись, лети, я не знаю, що.
До нас.
Лети до нас, ми ще походу якось включимось. Я не знаю, як ти його.
Що це за херня?
Це, блядь, монстр.
Давайте мені телефону.
Ну, летимо.
Так, я вас...
Давай на скільки? 1,5 кілометра скажу.
Давай, 1,5 кілометра чекаю відстань. Це до нас залишиться кілометр.
Так, 1,5 кілометра врубайте. Висота від'їбнуло. Від'їбнуло моментально.
Виключив вас.
Висота 78 метрів, 1700. А ну, врубайте.
Врубаю.
Від'їбнуло. Від'їбує моментально і прям ну, миттєва дія.
Я вас відпустив. Летіть ще.
Да-да-да, бачим, бачим, бачим. 2 кілометри,
У вас
А це вертикально, так?
70 метрів.
зв'язок стабільний?
За 2 кілометри глушить.
Да, 2200, 70 метрів. Від'їбнуло.
Ну та, від.
Включаю РЕБ. Від'їбнуло?
Да, від'їбнуло.
О, все, відпустив.
Ну по звуку чути, а ну ну.
Я хуєю.
Ти записуєш?
А ну, дайте нам залетіть трошки за ліс туди.
Да.
Давай.
Давайте.
Ми з-за лісу до вас прилетимо.
Добре.
Зараз. Ні-ні-ні, не включайте поки що.
Не включаємо. Чекаємо команду.
Да, добре, добре, добре.
Він якраз на 2 кілометрів.
Ну, за 2 кілометри.
Так, 3 кілометри від нас. Ми повертаємося.
Що, включать? Ні.
Давайте врубайте, якщо він так зробив. Від'їбнуло. Від'їбнуло, включайте. Ну, все, все.
Включи, я вас відпустив.
Пісець. Ну, короче, без шансів зовсім. Початок був подавлення 700 метрів від пульта.
Це вертикальна? Вертикальна поляризація. Антенна вертикальна? Поляризація.
Антенна вертикальна, 700 частота.
Угу.
З ППРЧ, то есть прошивкою.
Ясно, ясно.
То есть щільне-щільне подавлення йде.
Ну давай, що вистачить нас дивувати своєю технічною обізнаністю.
Що ще робимо? Яка задача?
Давай.
Разок залетім, є батарейка у вас?
Дивись, нам ще треба буде поміняти на горизонтально, попробувати на 700 для експерименту.
Давайте на таких самих відлетіть, будь ласка, десь на кілометр від нас, може 600-700 метрів. І на висоті 50 зайдіть, я інший виріб включу.